Ласкаво просимо до інтерв'ю з ключовими особами компанії Kela, німецького виробника високоякісного кухонного посуду та товарів для кухні і ванної кімнати. У цьому відеосюжеті ми дізнаємося про переваги продукції Kela, яка у дві тисячі двадцять третьому році здобула винагороду «Вибір країни», та отримуємо можливість побачити товари в дії.
Компанія «Ренклод» вже більше п'яти років являється офіційним дистриб'ютором продукції Kela на території України. Kela – це німецька компанія більш ніж сторічною історією реалізації та виготовлення кухонного посуду та товарів для кухні. Виробник кухонного посуду Kela вже більше століття дивує своїх клієнтів високою якістю та стильним дизайном, намагаючись перетворити процес приготування на справжнє мистецтво завдяки широкій лінійці асортименту. Протягом багатьох десятиліть компанія розвивається та вдосконалює свої вироби, стаючи прикладом надійності та елегантності в кухонному інвентарі. Для зручності споживачів ми запустили сайт kela крапка ua, де можна ознайомитися з асортиментом та цінами. Наші досвідчені співробітники допоможуть обрати товар та організувати швидку доставку. Kela відома своєю надійністю та довговічністю. Для виробництва використовуються лише високоякісні матеріали, такі як нержавіюча сталь, скло, бамбук, кераміка та багато іншого. Особливості товарів в тому, що моделі поєднані за назвою, що дає змогу покупцеві підобрати товар та поєднати його за серіями. Компанія Kela вже досить давно на світовому ринку та займається виготовленням не лише кухонного приладдя і посуду, а також товарів для ванної кімнати. Асортимент продукції Kela на території України постійно оновлюється. З ним ви можете ознайомитися не лише на нашому сайті, а й в стаціонарних магазинах.